Монтуємо кріплення стяжне. Тут накручується, тут вставляємо в паз, також його зажимаємо. Це зовнішня сторона, тут є панель. Тепер монтуємо квадрат. Тут є отвір і е, ось такий шток, який ми з'єднуємо. Квадрат уже підігнаний е, за розміром до даної двері. Вставляємо ось такий фіксатор і зажимаємо його. При монтажі зверніть увагу, є стрілка, вона має бути в, дивитися донизу. Тепер вставляємо ось дану ручку в наші отвори. Внутрішню сторону вставляємо також підігнаний квадрат, під'єднуємо дроти, знімаємо задню кришку. На даний момент ми з'єднали дві ручки і з'єднали замок. Тепер ми стягуємо між собою ручки. Тут шукаємо паз, краще почати з верхнього. Це ми з'єднали верхній, ще у нас є нижній. На даний момент монтаж цієї ручки закінчений. Далі ми вставляємо батарейки, які йдуть в комплекті, і налаштовуємо його через додаток.